Це добре, що ви знаєте. І остання наша тема – це прості механізми. І чи може людина підняти 100 тонн, а також золоте правило механіки. Що таке механізми? Це пристрої, які ми використовуємо, щоб змінити силу, яку нам потрібно прикласти, щоб надати рух певному тілу, наприклад, зменшити або змінити переміщення, яке це тіло виконує. Простими механізмами є важіль, зараз вам продемонструю, є важіль, блок, колесо, похила площина, клин та гвинт. Ось ви тут бачите. Тепер повернемось на минулий слайд, тут ви бачили золоте правило механіки. І так, ці шість механізмів, вони є дуже важливі, але які би ви не використовували, ми не зможемо виконати більшу роботу, ніж без цього. Хоча ми можемо зробити виконання фізичної праці більш зручним. Це правило механіки сформулював Архімед, і звучить воно так: жоден механізм не дає виграшу у роботі. Це вам потрібно запам'ятати, це дуже важливе правило і працює вона у всій фізиці. Тепер розглянемо деякі механізми. Перший – це блок. Їх є два види – рухомий і нерухомий. Блок – це таке собі колесо, навколо якого ми пускаємо мотузку чи ланцюг. Є два типи блоків. Рухомий блок. Центральна вісь може рухатись по вертикалі, і для того, щоб підняти вантаж, треба прикласти меншу силу, ніж без нього. Але шлях, який долає вантаж, є більшим, ніж без його використання. Тобто виграшу ми не отримуємо. Наступним видом є нерухомий блок, але нерухомий блок зовсім не дає жодного виграшу, ми можемо лише змінити напрямок дії сили на більш зручний. Також наступне – це похила площина. Взагалі, що таке похила площина? Це, наприклад, будь-яка гірка. Коли ми користуємось похилою площиною, подолати силу тяжіння набагато простіше, ніж у випадку, коли треба підняти вантаж вертикально вгору. Проте відстань, яку ми проходимо, є більшою і доводиться ще й витрачати енергію на подолання сили тертя, тому виграшу у роботі ми не отримуємо. І останній простий механізм – це важіль. Важіль – це довгий стрижень чи планка, який може обертатись навколо певної точки, яку ми назвемо точкою опори. Як Архімед казав, дайте мені точку опори і переверну землю. Насправді він був правий, але оскільки ми не маємо виграшу у роботі, то щоб Архімед зі своєю масою міг перевернути землю, потрібно мати важіль майже безкінечної довжини, оскільки все ж таки маса землі набагато-набагато, як ми вже порівнювали, більша за масу людини.